Що стосується іграшок. Новий рік – це та пора, коли ми всі хочемо порадувати наших близьких гарними подарунками. Якщо це діти, то це зазвичай іграшка, тому що для дитини, мабуть, нічого кращого і веселішого за нову іграшку немає. Проте до вибору іграшок треба ставитись відповідально, так як ми всі розуміємо, що діти з іграшками дуже часто сплять, якщо це м'які іграшки або виготовлені з якихось текстильних матеріалів, проводять з ними багато часу, особливо коли вони нові. Тому хочу вам підказати декілька порад, як же правильно обрати безпечну і гарну іграшку. Якщо ви обираєте пластикові іграшки, кубики, конструктори чи щось таке до цього подібне, в першу чергу також звертайте увагу на маркування, яке нанесено на пакування. Якщо іграшка має мілкі деталі, будь ласка, відповідально ставтеся до цього, тому що не просто так виробник на пакуванні наносить вік, з якого дитина може використовувати цю іграшку. Тобто, якщо на коробці написано від 3 років, то зазвичай такі іграшки чи конструктори містять невеличкі деталі, які можуть бути потенційно небезпечними. А ми ще дуже добре розуміємо, що маленькі діти дуже люблять пізнавати світ не тільки органами зору і на дотик, а й дуже часто все тягнуть, щоб спробувати на смак. Тому перевірте, будь ласка, ще, щоб ті пластикові іграшки, які ви купуєте, були стійкі до, будемо так сказати, до дії слини, є такий навіть санітарний показник. Як це можна перевірити? Дуже просто. Коли ви купуєте іграшку, візьміть вологу серветку і потріть з будь-якої сторони декілька деталей. Якщо серветка залишається чистою, то це запорука того, що і ніякі шкідливі речовини не потраплять до організму дитини. І всі ми добре розуміємо, що пластикові іграшки є дуже гарним вибором, так як її завжди можна помити, обробити, помити з милом чи з водою, хто як вже до цього відноситься відповідально. Що стосується іграшок, які виготовлені з текстильних матеріалів. Ці іграшки треба більш відповідально перевіряти. Не соромтеся їх понюхати, подивитися на шви. Ми розуміємо, що всі іграшки мають відповідати декільком параметрам технічним. Тобто вона має бути технічно справною, добре прошитою, мати всі ті показники, які закладені виробником, і повинна бути безпечною в токсикологічному відношенні. Ми знаємо, що м'які іграшки для того, щоб приваблювати дітей, дуже часто виготовляють із яскравим забарвленням, фарбуванням. Тому також Простий тест із серветкою на те, як ці фарби стійко нанесені на вашу тканину іграшки там чи якогось іншого виробу. Якщо у іграшки є стійкий запах, то краще її перевірити на показники безпеки перед тим, як давати дитині. Дуже велику групу перед Новим роком зазвичай виділяють для іграшок ті, які мають якісь всередині музичні пристрої. Та іграшка, яка текстильна і має всередині цей блок із музичним пристроєм, тобто які співають або розмовляють, або можуть повторювати за вами деякі речі, то подумайте, як після значного терміну використання ви таку іграшку зможете попрасувати. Тобто, якщо воно легко буде вийматися із середини іграшки, це добре. Якщо ні, то майте на увазі, що таку іграшку декілька місяців використання, коли пройде, вам доведеться, мабуть, вже відкласти або навіть викинути. Звертаю увагу, що іграшки, які гучні, які можуть, наприклад, маленькі піаніно, барабани і все таке інше, також мають свої норми до гучності. І в першу чергу ще подумайте про тих батьків, які будуть знаходитися поряд з дітьми, які будуть грати дуже багато на цих музичних інструментах, якщо це вони. Або скільки разів ви прослухаєте ту пісеньку, яка лунає з іграшки. Тому при придбанні таких іграшок, будь ласка, прослухайте, перевірте, які рівні гучності, щоб вона не виходила за стандартні параметри. Бажаю всім гарно відсвяткувати Новий рік, а головне безпечно, і хай всі наші мрії збуваються.